Привіт! А ви коли-небудь готували скумбрію в часниково-паприковому маринаді? Якщо ні, то давайте приготуємо. Це дуже смачно та просто. Для початку нам потрібно філерувати скумбрію. Відрізаємо голову, дістаємо всі внутрішні, вимиваємо, вичищаємо, відрізаємо зайві плавнички та просушуємо. Обов'язково з філе дістаємо всі кісточки. Якщо ви купуєте заморожену скумбрію, то краще розбирати її злегка підмороженою. Я не встигла, в мене вона розморозилась повністю, тому тепер трішки розпадається. Найважливіше в цьому рецепті – дати рибці гарно промаринуватись. Це мінімум шість годин, а взагалі краще залишити на ніч. Ось такі дві гарні філеєчки в мене вийшли. Тепер зробимо маринад. Сіль, чорний молотий перець, копчена паприка, до речі, можна взяти і звичайну, хто не любить копчену, часничок та олія. Все це добре перемішуємо та змащуємо філейки з обох сторін. Добре все розтираємо та відправляємо рибку маринуватись. В мене вона буде стояти приблизно чотири годинки. Це малувато, але в мене більше часу немає. Рибку викладаємо на форму для запікання з фольгою, шкіркою донизу. І випікаємо при температурі двісті градусів двадцять хвилин. Ось така вона виходить, яскрава, гарна та смачна. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений маринад для скумбрії і взагалі, чи любите ви цю рибу. Також не забувайте про підписку та вподобайку цьому відео.